Доброго дня, ми з України. Сьогодні ще один ремень біатлонного типу. Але на цей раз не для гвинтівки, а для гранатомета. Хлопці попросили зробити цей ремень для гранатомета M G L. Це американський гранатомет сорокаміліметровий. В нього револьверний механізм на шість набоїв. Така здоровенна колобаха. <clears throat> Гранату він використовує розміром сорок на сорок шість міліметрів. Всі, які підходять під цей розмір. Вага самого гранатомета п'ять і три кіло. Якщо його снарядити гранатами, кожна граната двісті п'ятдесят грамів, то буде шість і вісім кіло. Тобто, ну таке воно, тяжкеньке і громоздке. Дуже цікаво, як воно буде з цим ремнем все це. Потім хлопців попитаємо. Ну, ремень, як завжди, американська кордура в кольорі мультикам п'ятсот ден, стропа Мердок американська, фурнітура дуаемівська і Вуджі корейська, Фастекс Вуджі, який витримує сто двадцять п'ять кілограмів на розрив. Дуже міцна штука. Ну і внизу для тяжкої зброї трикутник металевий. В принципі, все. Побажаємо хлопцю удачі. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення.